Автопробіг Європою Полтавка на власній «Волзі» об'їхала п'ять країн Європи.
As a kite by then.
У свої двадцять один Діана Шпак мандрувала далеко за межами України на авто ГАЗ двадцять чотири далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску. Ділиться, «Волгу» подарував батько на вісімнадцятиріччя.
Ми з ним <laughs> про це домовились, це була така наша таємниця. Одного дня він такий прийшов до мене і каже: я тобі подарую Волгу, Волгу, але <laughs> мамі не кажи.
З України Діана виїхала другого липня. Говорить, для того, щоб морально перезавантажитися. За два з половиною місяці відвідала Угорщину, Італію, Францію, Словенію та Монако. А це загалом десять тисяч кілометрів. Складнощів виїхати за межі України не було, адже має техпаспорт євростандарту. Єдине, що спіткали – поломки авто, говорить Діана.
Волга така машина, яка може зламатися в будь-який момент. І це було найкраще, коли просто вона не заводиться, або в мене там в Словенії випадково сів акумулятор. Мені далекобійники допомогли його полагодити.
А ось у Франції зламалася помпа, відтоді їздить на воді. Хоча перед виїздом авто перевіряла і навіть ставила новий двигун.
За день до виїзду зробили мені двигун, поставили його вже за день, і я прям виїхала і поїхала на новому двигуні на свій страх і ризик.
Розкажіть про емоції. Як люди реагували взагалі?
Мені дуже багато респектували байкери на трасі. Тобто я їду, мене так обганяє десять байкерів вокруг, починають мені там сигналити, показувати клас, там махати. Вони махають ногою. Підходили до мене, фотографували машину, звісно. Там.
Ви самі фотографувались біля неї, так?
Да, так, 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 так. Там, а можна посидіти, а можна там те.
Світлин з подорожі безліч, та найдорожчі ті, які нагадують про щось. Наприклад, ось ця, де полтавка сама полагодила фару, бо трапилася аварія.
Я врізалась в паркан в Сан-Ремо, там дуже вузькі вулиці, і моя машина по габаритам не проходила навіть розвернутися на тій вулиці. Я ловила міліметри, але я була дуже втомлена після того, як я проїхала в, при температурі тридцять п'ять градусів в салоні машини, мабуть, взагалі сорок було. <laughs> По...
Вже зварилися просто.
Да, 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 я трішки <laughs> втомилася, і мені треба було розвернутися. Ну, і я врізалась, фара випала, і я примотала на дрот цю фару, прицепила, і, слава Богу, вона навіть працювала.
У деяких містах дівчина ночувала навіть в автівці.
В Ніцці я ночувала в автівці, тому що там дуже дорого, і навіть одну ніч сто євро – це для мене великі гроші.
Я спала в машині на платній парковці за двадцять євро.
Поверталася до України Діана з мамою та тринадцятирічною сестрою. Вони напередодні приїхали до неї у Мілан.
Що казала мама сестрі, скільки рочків? Я казала, ну як ти сама це все витримала? Дівчина сама за кермом і такий великий шлях.
Мама казала, <laughs> молодець, що мама казала. Мама радувалась, тому що не вона за кермом, вона їхала, в неї, в принципі, їй все сподобалося. В неї було вино <laughs> з Італії, сестрі тринадцять років. Вони лишнього не казали, <laughs> тому що я була постійно на взводі.
Наступна подорож не за горами, але буде із собакою, говорить Діана.
Надалі я планую поїхати до Норвегії, теж на автомобілі своєму, але перед цим потрібно мені двигун підлагодити.
А окрім подорожей, у Полтавки плани придбати нове авто «Мерседес сто двадцять четвертий», а «Волгу» лишити на парадні виїзди.